Як працювати з такими складними почуттями, як соціальна тривога, прокрастинація, апатія? Складні почуття завжди складаються з маленьких, з більш зрозумілих. До прикладу, побороти прокрастинацію складно, а от попрацювати над такими її складовими, як страх помилки, вимоги до себе, вже простіше. Тобто треба розбити складне завдання на більш прості. Що робити з соціальною тривогою? В цілому це складний механізм, що складається з страху перед думкою інших та невпевненості в собі. Коли ми розбиваємо цю проблему на частини, стає зрозуміло, куди рухатись, щоб змінити ситуацію. Те ж саме з апатією. Це хронічне незадоволення, незнання себе, негативні установки. Самою апатією справитись важче, а якщо розбити її на ці складові, вже набагато простіше. Як працювати з такими складними почуттями, як соціальна тривога, прокрастинація, апатія?